Отже, пане Ігорю, ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, враження негативні. Поступилися. Стосовно гри, скажу так, ми, в принципі, знали, як буде діяти Ураган з перших хвилин, і що буде тиснути, діяти досить агресивно і намагатимуться в перші так 5-6 хвилин забити швидкий м'яч, що їм і вдалося. В порівнянні з домашнім матчем нам вдалося витримати цей натиск, знаєте, і потім десь там після 6-7 хвилини гра вирівнялась. Сьогодні ми не витримали, пропустили два швидких м'ячі. Потім Ураган десь, мабуть, почав діяти по рахунку, трошки віддали ініціативу. І от при рахунку 2-0 у нас був такий чудовий момент у Олексія Прокопчука, коли ми повинні були його реалізовувати. 2-1, і ми в грі. Але ми не реалізовуємо. Я коли взяв тайм-аут Максим Павленко, я казав своїм футболістам, що ця команда не прощає таких моментів. Вони накажуть. Якщо ми не забили, то вони можуть наказати. І, знаєте, такий необов'язковий аут, і ми пропускаємо третій. Ну, а по другому тайму, вже, знаєте, коли рахунок 3-0, відіграти в Урагана три м'ячі, я не знаю, кому в нашому чемпіонаті взагалі під силу. Четвертий, п'ятий. Я задоволений тим, що нам вдалося забити два м'ячі, ми періодично непогано діяли в атаці. А от шостий, сьомий гол не обов'язковий, скажімо так. Ми спробували з п'ятим, очікували те, що Ураган буде пресингувати, але пропустили все-таки ці два м'ячі, які, я б сказав би так, не зовсім обов'язкові.
Завтра третій матч. Як на нього будете налаштовуватись?
Ну, зараз поїдемо до готелю, будемо відпочивати, десь трошки проаналізуємо. І основна задача на завтрашній день нам відпочити, переосмислити те, що сьогодні відбулося, і налаштуватись, і вийти на майданчик і продемонструвати гідну гру. Це основна задача. А результат уже подивимось, який буде результат. Основна задача – це, знаєте, гідну гру показати. Я думаю, що я, незважаючи на такий рахунок, я вірю в те, що моя команда, мої хлопці зможуть завтра вийти на майданчик і гідно протистояти Урагану.